Всім привіт! Мене звати Mykhailo Shtandenko, я призер декількох міжнародних олімпіад з математики, а також я є автором найскладнішої задачі Міжнародної математичної олімпіади International Math Olympiad 2021 року. Ось, коли я сказав, мені навіть самому це не віриться, але якимось чином це правда. Ось, також з моменту, коли я закінчив школу і до 2024 року я долучився до підготовки левової частки українських призерів міжнародних олімпіад за ці роки. Ось, а з 2022 року я є одним з укладачів задач на українські математичні олімпіади усіх рівнів. Ось, а віднедавна я ще є членом керівного складу команди України на міжнародні заходи. Я ледве це запам'ятав, якщо ви знаєте, що це означає, напишіть мені в коментарях, бо я поняття не маю. Ось. Тож, для чого, власне, я створив свій YouTube-канал? Я створив свій YouTube-канал для того, щоб постити тут все, що пов'язано з математичними олімпіадами України, та щоб популяризувати таке явище, як олімпіадна математика та таку науку, як математика, серед українських школярів, українських учнів та їхніх батьків, вчителів чи знайомих. Ось, та й взагалі серед всіх українців, кому це цікаво. Тож, якщо ви вважаєте, що мій контент має побачити якомога більше людей, що я роблю корисну справу для суспільства і що я роблю, власне, щось хороше, то просто підписуйтесь, ставте коментарі, ставте лайки. А для того, щоб у вас була більша мотивація коментувати, я придумав тестовий варіант кінцівочки моїх відео, тому одразу напишіть, як вам. Тож, кінцівочка наступна. Вивчайте математику, займайтеся спортом та перемагайте у грі під назвою «Життя». До зустрічі у наступних відео.